Привіт, друзі! Ви на каналі, де ми шукаємо життя спокійне і без кредитів на 30 років. І сьогодні я покажу вам такий будиночок, що ви, можливо, вже завтра почнете пакувати валізи. А поки не забули, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові сільські перлини. Село Бирлівка за 45 кілометрів від Яготина і розташовано на межі трьох областей – Полтавської, Київської і Черкаської. До автобусної зупинки 1 хвилина. Будинок має площу 52 квадратних метри. Скромно, зате затишно. Тут дві кімнати, одна на 11 квадратиків з двома окремими ліжками і друга на 19,5 квадратів. Там велике ліжко, шафа, телевізор, софа, стіл і навіть піч. Аромат картопельки зі шкварками гарантовано. Кухня, веранда 11 квадратів. Там вже стоїть усе необхідне для життя: газова і електрична плита, стіл, стільці, шафи для посуду, холодильник і навіть диван. Санвузол на подвір'ї. Так, по-старому. До речі, є ще літній душ, а вода своя, зі свердловини. Холодильник є, електрика є, газ балонний теж. А вздовж паркану вже прокладений газ, підключити можна. Піч у будинку не просто декор, а повноцінний обігрівач і душа дому. Узимку тепло, восени атмосферно. До речі, друзі, поставте лайк, якщо теж вважаєте, що нічого не зігріває так, як тріскотня дров у печі. Ділянка 49 соток. Це не просто трошки землі, це вже майже агробізнес. Сад повний дарів – вишні, яблуні, сливи, лісовий горіх, калина, смородина, виноград, малина з весни до осені. А ще грецькі горіхи. Земля – чорнозем. Можна садити все – від огірків до динь. Хочете – вирощуйте кавуни, хочете – пшеницю. Село не з тих, де лиш баба Галя і кіт. Тут життя кипить. Є школа, садочок, лікарня, поліклініка, пошта, магазини, дитячий майданчик, кафе і навіть ресторан. По суботах – ринок. І не просто базарчик, а справжній місцевий епіцентр життя. І головне, люди тут справжні, прості і відкриті. Ціна оголошена власником 3500 доларів. Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався цей маленький куточок сільського щастя. Ставте подобайку, пишіть коментар, не забувайте підписатись і поділіться відео з тим, хто мріє втекти з міста, можливо, це саме їхній шанс.